Україна та Європа висувають ультиматум Москві. Сьогодні чотири західні лідери Стармер, Макрон, Мерц і Туск прибули до Києва, щоб таки продавити план тридцятиденного припинення вогню. Ідея ця висувала ще американцями у березні цього року, і ми її прийняли у Джидді два місяці тому. Але Москва ні. В Кремлі її постійно відкидали, кожного разу видумуючи нові відмазки або вимоги, такі як заборона на постачання нам західного озброєння. І от тепер західні лідери після телефонної розмови з Трампом висувають Путіну ультиматум: або повне та беззаперечне припинення вогню на фронті вже з понеділка, або об'єднаний Захід вводить ще більш жорсткі санкції та постачає нам ще більше озброєння. І тут найцікавіше саме те, що якщо Москва погодиться на перемир'я, що мало ймовірно, то будь-яке порушення вогню з їхнього боку, за яким слідкуватимуть представники інших країн, вважатиметься небажанням Москви йти на мирну угоду, а отже передбачатиме введення тих самих санкцій і надання нам більшого озброєння. А як ви думаєте, чи піде Путін на це перемир'я? Залишайте відповіді у коментарях, підписуйтесь та переходьте за посиланням у шапці профілю. У мене там усього значно більше, або ні.
Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде! У травні буде перемога п'ятнадцятого травня! Господі, слава тобі, Господі!